Чому християнська країна, але не те, що не проповідує, а ще заборонює проповідувати? В Слові Божому чітко читаємо, що Ісус Христос говорить своїм учням: «Ідіть і научіть», і християнам в перекладі, да, він означає наслідування Ісуса Христа, тобто учень Ісуса Христа. Перші християни, вони перебували в навчанні рік і тільки тоді назвалися християнами. Сьогодні люди називають себе християнами, навіть не читаючи, не то, що вже там говорити про виконування Слова Божого. І Ісус Христос, Він говорить таким чітко, що наша праведність має перевищити фарисеїв. Да, Він стандарт цей не занизив, але навпаки підвищив. Фарисеї, вони годинами молилися, вони знали Писання на пам'ять, вони навчали, вони давали десятини, але їх це не врятувало. Чому? Тому що вони не мали цієї милості, да? Тому що вони не мали справедливого суда. Він говорить, що наша, е, наша праведність має перевищити. Да, він говорить, вам сказано було в Старому Завіті, да, що там не вбивай, а я говорю вам, не думай. Вам було сказано, не чини перельбу, а я говорю вам, не дивися вже з пожадливістю. Тобто він підвищив стандарт, він ніяк його не зніс. І коли сьогодні люди називають себе християнами, але навіть не читають Слово Божого, що прийде за це? Прокляття. І люди приходять раз в рік до церкви, два рази по святам і думають, що це їх рятує. Ні, не рятує. Ісус Христос, Він говорить, що це для Нього огида, коли наше серце нечисте, і ми святкуємо це огида, тому потрібно починати з свого серця.